тисяча сімсот тридцятий. Чотири роки протистояння проти Польщі були для України доволі успішними. Серія з потужних перемог генерала Сави Безпалого та його військ надихала, і складалось враження, що варто рухатись вперед. Та Польща і Османська імперія не сидять на місці і готуються нанести удар у відповідь. Після успішної оборони Києва стало зрозуміло, що зі сторони Мінська наступ буде не скоро. Тож Сава почав готувати військо до походу на Львів. Тим часом австрійці вирішили випередити Безпалого і зі своїм військом рушили до Львова. Та поляки відігнали австрійців і останні відступили до Яси. Але на цьому польське військо не зупинилося і доволі хорошими силами стало біля кордону Ясинської губернії. Тим часом українські сили починали маневрувати і займати плацдарми. Два загони сердюків вийшли до Житомирських угідь. Тоді польське військо обійшло Яси і спробувало піти до Тараклійських угідь. Всі ці події відбувались на фоні ще одного доволі важливого протистояння. Швеція воювала проти Московії. За останні роки шведи перехопили ініціативу. Вони повернули декілька захоплених московитами губерній та самі пішли в наступ і на початку тридцять другого зайняли Москву і добряче її спалили. Починаючи з тисяча сімсотого року влада України намагалась укласти союзний договір з шведами і неодноразово відправляла туди дипломатів для проведення перемовин. Але для шведів, на жаль, такий союз був невигідний, тому вони постійно відмовлялись. Повертаємось до України. Загін підпомічників вирушив у розвідку до Мінська для розуміння, чи справді там немає значних сил. Поки відбувались усі ці маневри, в Яси готувалося і відновлювалось військо, яке і пішло на перехоплення польського.
Перемога буде за нами!
Військо Сави Безпалого зайняло хорошу позицію з гарматами в центрі і сердюками по периметру. У противника були гармати, та Сава сподівався, що зайнята позиція недосяжна для ворогів. Польська кіннота перша вступила в бій, підійшовши до правого флангу українського війська. Їх постійно накривали гармати, не даючи зайти в тил сердюкам. Кіннота ворога зупинилась біля правого флангу і вирішила не вступати в ближній бій. Вони розуміли, що точно налізуть на палі, тому чекали кращого моменту.
Підступила піхота. Почався стрілецький бій. Кіннота поляків перейшла в центр, а один з загонів все ж спробував пройти палі і зайти в тил правому флангу, та прорив був невдалий. Загін кінноти поніс великі втрати і відступив. Основна ж ворожа кіннота в числі трьох загонів знайшли незахищену палями ділянку і прорвали лінію оборони, атакувавши гарматні загони. Цей прорив розбив оборонну лінію, тож лівий фланг посипався, почалась мішанина. Та на цей момент польське військо понесло значні втрати і закріпити успіх їм не вийшло. І один за одним ворожі загони трубили відступ. Під кінець битви, коли в противника залишалась пара готових до бою загонів, загули ворожі гармати. На їх знищення одразу ж кинулись кінні загони компанійців. Загін ворожого командира Радзимежа Собчинський намагався обійти лівий фланг, але його взяли в кільце українські сили і розбили, вбивши самого командира. На цьому битва завершилась. Того ж року два загони сердюків зайняли форт Бережани. Якщо ця тактика спрацювала одного разу, то чому б не спробувати знову, думало військове керівництво України, а поки військо Сави відновлювалось після бою, австрійці взяли в облогу Львів. Австрійське військо не змогло захопити місто, загони у австрійців були побиті і втомлені, а сердюки, що підійшли на підмогу австрійцям, змушені були відступити, так як два польських загони змогли зайти їм в тил і напасти з засідки. На екваторі тридцять другого року поляки почали відкидати українські сили. Два загони відступили з форту Бережани, а загін підпомічників зустрів гарнізон Мінська в числі майже восьмиста душ та теж змушений був відступити назад до Києва. А от українські дипломати все ж спромоглись домовитись про торгівлю з шведами. Недавно захоплена ними Москва дозволяла відкрити новий торговий маршрут. Сава Безпалий відправив військо з чотирьох загонів сердюків і загін гаубичної артилерії, щоб добити рештки польського війська, які залишались після минулої битви і плюндрували місцеві фермерські угіддя та раклії. Командував битвою Максим Розум, котрий спромігся розбити ворога вщент, втративши всього одного бійця.
А загін кінних компанійців пішов у розвідку до Львова, щоб оцінити сили противника. Всі ці роки і конфлікти Україна не мала якісної розвідки, і це ще зіграє свою роль в майбутньому. Австрійці знову спробували провести рейд до Львова та були відкинуті, і заодно польські сили перестріли компанійців, і ті відійшли подалі від Львова. І ось поки на заході відбувалась маса подій і битв, османи, зібравши фактично військо гармат, взяли в облогу місто Софія. Половина османського війська складалась із гармат та гаубичної артилерії. За підтримки їхньої потужної кінноти і рукопашної піхоти перемогти в цій битві невеликому стрілецькому війську майже не було шансів. Командир гарнізону міста Софія, Яким Судима, мужньо прийняв бій проти переважаючих сил противника, але втримати місто йому і гарнізону не вдалося. За цю мужню самопожертву його посмертно нагороджено орденом Лева імені Михайла Левенця. Тож тисяча сімсот тридцять третього Україна втратила як солдат, так і контроль над губернією Софія. Це був перший дзвіночок відсутності розвідки, адже якби у України були наявні шпигуни, то можна було б оцінити рівень загрози і спробувати підготуватись до османського наступу. Але, на жаль, українська влада і військове керівництво поринули у військові дії з Польщею, які ніяк не можуть зупинитися хоч на якийсь плюс-мінус адекватний період часу для того, щоб організувати як економічні реформи, так і військово-політичні. Та зупинятися зараз вже пізно. Сава Безпалий настільки впевнено обіцяв, що українське військо зможе протистояти загарбникам, що тепер шляху назад немає. Втрату Софії довелось прийняти, та й можливості дати відповідь османам не було, адже польське військо, що гналося за компанійцями, підійшло до Яси. Як виявилось, це був весь гарнізон Львова, тож поки вороже військо пішло до Яси, українські сили, котрі зібралися у форті Бережани, доволі легко і без суттєвих втрат захопили місто. Бій не виділявся чимось незвичним. Українські сили обстрілювали ворога з гаубичної артилерії, поки сердюки зайшли через пролом, де вступили у стрілецький бій, а тоді впевнено захопили Львівську фортецю. Одразу по захопленні Львова відкрилась повніша картина справ. Це був другий дзвіночок. До Львова підступали нові польські сили, і їх кількість переважала кратно українські, тож знайомий нам командир Максим Розум готувався до відходу. Сава Безпалий дуже боявся повторення ситуації з Левенцем, тому як тільки картина стала яснішою, він одразу дав наказ не тримати місто до останнього воїна. Сам же Сава виступив з гарнізоном Яси на перехоплення війська, що раніше блокувало копальні Савінесті.
Будуть іще накази.
Цього разу у противника точно не було гармат, тож Сава спокійно зайняв пагорб і оббив його палями. Гармати впевнено посипали противника з височини, а тим часом загін польської кінноти спробував атакувати і був дуже швидко розбитий. Українські сили палями забезпечили захист гармат від кінноти, тож було вирішено зустріти ворога. Сердюки вистроїлись біля пагорба і прийняли стрілецький бій за підтримки гармат. Ворожа піхота була розбита. Один загін польської кінноти поки вдало маневрував поміж українських сил, а після стрілецького бою взагалі відійшов якнайдалі за межу досягнення гармат. Тоді все українське військо перегрупувалося для нового наступу. Це спровокувало польську кінноту, і ворожий загін спробував вдарити з правого флангу. Та піхота була готова, і ворога було розбито. Загін компанійців спробував підійти ближче до загону регулярного польського ополчення, що намагався укриватись за бетонним парканом, але польські рейнджери, що ховалися в гущавині поряд, змогли добряче поранити компанійців із засідки. Тож компанійці відійшли. І незважаючи на таку вдалу дію, решта польського війська не змогла вистояти проти українських сил і відступила. Залишки польських сил відійшли на територію Австрії, де їх успішно добили. Московити тим часом змогли відбити столицю у шведів. Недовго, на жаль, Україна змогла вести торгівлю з ними, але доволі великі сили шведів все ще прямували до Москви і Петербурга. Поляки ж тим часом, зібравши військо, підійшли до Львова. Максим Розум покинув місто Львів і перейшов до форту Бережани. Українським силам потрібно було трохи часу, щоб перегрупуватись для наступного ходу. У форті зібралося гідне військо для подальшого проведення наступальних дій, але поки до Бережан йшло підкріплення, до Яси підійшло невелике розвідувальне османське військо, тож Сава вирішив його звідти прогнати. Бій виявився одностороннім, і ворожа кіннота була відкинута.
Ближче до цілі! Буде зроблено! Слухаю! Штаб до ваших послуг! Покажи мої ваша кавалерія.
тисяча сімсот тридцять п'ятого поляки зайняли Львів. Цього ж року в Україні нарешті з'явився шпигун, та його не спішили відправляти на важливі завдання. Йому, а саме Опанасу Скоропадському, варто набратися більше досвіду. Опанас розвідав ситуацію біля Львова, ворожих сил було достатньо. Загін підпомічників тим часом відправився у розвідувальний рейд до Софії для перевірки, чи немає там якогось війська, котре зможе піти на Яси, поки бої йдуть з іншого напрямку. Противника там не виявилось. Тож тепер перед військом, що стояло в форті, була дилема – спробувати дочекатись наступного переміщення ворожих сил, наражаючись на оточення, чи все ж спробувати знайти слабину і атакувати. Не оцінивши правильно ситуацію, командир Юхим Шкіра зібрав весь гарнізон форту і вийшов вбік до Варшави, намагаючись дістати допоміжні загони польської піхоти, які йшли на підкріплення основних сил. Але за цими ворожими загонами стояло ще два повноцінних війська, тож тепер впевнений наступ перетворюється у відступ із спробою вижити. Стратегія у Юхима була проста – напасти на розрізнені загони поляків, нанести шкоди і відступити, адже допоки ворожі сили зберуться і сформують наступальний стрій, гармати можуть добряче їх побити. Тому українське військо зайняло височину і стало в оборону, очікуючи ворога. Проблема була в тому, що у Юхима була тільки гаубична артилерія, котру марно використовувати на коротких дистанціях. Тож потрібно було прикласти усіх зусиль, щоб українське військо не зав'язло в ближньому бою. Битва почалась повільно. Поляки не спішили наступати, а гаубиці поступово обстрілювали їх. Підійшла ворожа піхота зліва, а один кінний загін маневрував з правого флангу. І раптом три загони кінноти, помітивши прогалину в центрі, ринулись туди. Почався бій. Сердюки відбивались з усіх сил, і в них це добре виходило. Гренадери дуже допомагали при ближньому бою, але коли ворожі гармати почали активно обстрілювати українські позиції, командир почав відступ.
Бій був відносно успішним. Було вбито триста ворогів, а втрачено сто сорок. Завдання Юхим Шкіра виконав і почався відступ. Але, відійшовши в бік Києва, українське військо не очікувало, що зі сторони Мінська підійдуть ще поляки, котрі використали свою вже знайому тактику оточити і напасти з декількох сторін. Юхим знову був змушений покидати поле бою, втікаючи, та на цей раз було вирішено не приймати бій. Але, на жаль, польський загін кінноти зміг зайти в тил війську Юхима і наніс добрячої шкоди. Юхим все ж спромігся відійти до форту Бережани. Це був тридцять п'ятий рік. Очевидно, що поляки з останніх сил відбиваються від наступу Сави Безпалого. Адже наявні у Львівській губернії армії – це як мінімум гарнізони міста Варшава і Мінська, тож ті міста зараз немає кому обороняти. Але османи зі своїм військом гармат складають значну небезпеку. Тож новий гетьман Олекса Оболонський вирішив спробувати домовитись про перемир'я з Польщею, і на диво польська королева Зофія Перша погодилась. Сава Безпалий був проти, адже на його думку, як і на думку більшості, допоки Польщу не переможемо, то навіть і думати не можна про розширення територій чи війну з московитами. Але Україні потрібно трохи перевести подих, а новий гетьман подав ідею Саві, яка йому сподобалась. Хоча це буде дуже ризикований маневр, і він справді може призвести до остаточної поразки України, але все ж. Сава мав сформувати військо і вступити в активний бій з османами, розбити їхні сили і одним заходом захопити Стамбул. Тільки при наявності Стамбулу Україна може потужно підняти свій економічний показник і одночасно буде відкритий шлях до Сараєво і Афін. І навіть якщо Польща знову оголосить війну, а вона точно її оголосить, то Яси і Київ готові стримувати їх.
Очікую наказу.
Під кінець ще одного п'ятиріччя було проведено багато дипломатичних зборів та нарад з представниками різних країн в спробі знайти нових союзників. На жаль, ніхто окрім австрійців не хотів укладати союз з Україною. Тож план по захопленню Стамбулу було ухвалено і почалась підготовка. А ми, в свою чергу, повинні продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на перевірені вами фонди чи напряму представникам бригад. Незважаючи на політичну ситуацію, ми повинні допомагати нашому війську, щоб вистояти супроти московицької навали. Не недооцінюйте ворога. Нашим захисникам і захисницям дуже важко на фронті, тож не зупиняйтесь. І тільки так ми зможемо сподіватися на успіх.
А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. З вами був Тадарім. Працюймо задля перемоги і слава Україні!